Я криворукий. Е, Я про я забув, ем, м, як його. Я забув, коротше, е, зупинити, коли буде менше п'ятнадцяти хвилин. І через це я не зможу випустити першу частину відео. Е, ну, тому я ось ем, зараз вам показую. Я там м, в першому відео я розказав, що я хочу пройти тут один квест, який тут додали. М. І цей квест, який додали, називається Екстраваганза. Тут треба зібрати шість яєць. І кожне із яєць спавниться. Вау, клас, не зацепив її. Кожне із яєць спавниться в оцих от всяких а, босах. М, Перше яйце, ну не перше. Ну, я вже дізнався, де вони лежать. Одне яйце лежить в лабораторії Тесли. Далі два м, яйця. Далі два яйця валяються. Що музика грає? Тут нічого нема, два стульчика і куча зомбі. Хм. В першому відео я залутав місто, і там е, був як його? І там було оце от е, тут є small egg і Easter egg. Е, З small egg можуть випадати е, всякі такі. Сюда подошел. Башкарик один. Ой. Ну капець, тут в цій серії додали е, бомбардіра, а раніше оцей бомбардір зомбі е, спавнився тільки. Е, раніше оцей бомбардір зомбі спавнився тільки е, в цьому в печері, а тепер його знов додали, і він може спавнитися в місті, е, в цьому, м, в домах. Ну блін, це так не прикольно.
О, я, до речі, поки їду, я собі інвентар налаштую. До речі, а що я Стерлінга ще жодного разу не бачив? Стерлінг має е, десь це. Стерлінг має бути на п'ятнадцять тисяч. Ну, капець, величезне місто. Ну, давай залутаю. В чому проблема? Е, Стерлінг має бути десь або на двадцяти тисячах. Е, Ой, а про що я говорив, я забув. Ну, зараз, короче, залутаю. Хочу, с- хочу собі small яєчко залутати. А, я ще хочу узнати, що, що спавниться в цих small яєчках ще може. Бо я тільки один раз ковбоїв зустрічав за, за мою сторону і все. Bro, how you didn't eat? О, вампіри вже не спавняться. О, то я їх тут багато перебив.
Та боже, не ори! Так а зачем, э, так зачем пугать? Да боже, чо? Опа, смол яєчко, облігація. Сейчас узнаем, що тут ще може спавнитися. Це за мою? Да, за мою сторону ковбой. Чи він загіпнотизірований? Так і не понял. Почекайте трохи, дві секунди. Опа. О, це наші ковбої тут, до речі. Щас зачекаю. Все. Я вернувся. Да, до, добавили зомбі майнерів. Це не за мою сторону. Того я його вб'ю. До речі, я хотів вам розказати, що зомбі за твою сторону вообще не повинно бути. Ну, це буде якийсь баг, якщо у тебе він появиться. Так, а тут що у нас? Собаки. Це за мою? Ну, вугілля я потім буду лутати. Якщо чесно, то я думаю, що це оці от поиски, це займе декілька днів. Тут, походу, всякі моби за твою, не за твою сторону спавняться. А, а це вже за мою.
сто тридцять п'ять, сорок два. Все, тепер я побіг на поїзд. У мене тут є коняка моя. Коняка подумала, що, е, ко- що мені коняка не треба, і вона захотіла її осідлати. Е, смішно. Ні, якщо чесно, то easter eggs мені нравляться. Це така прикольна штука. А буде ще класно, якби, е, якби що буде за мою сторону грати вовкулака. Але тут вроде бы вовкулака не спавниться. Ні. Сюда. Сюда. До речі, щоб це, щоб, е, з- е, щоб цей квест зробити, то треба. Щоб цей квест зробити, то треба м, получить. Е, як його? То треба спочатку ігру пройти. То треба у всіх місцинах, де можуть яйця наспавнитися, треба їх всі залутати. Тільки тут є спеціальні яйця для квеста і просто обичні, які спавняться. Опа, вовки. Все, я отак зроблю. Так, я для вас просто зупиню. Опа, ось вже ранок починається. А я лутати йду. М, Це я теж залутаю. Оце теж. Громоотвод мені не надо. І не буду ночью на поїзді бігати.
Таке. Опа. Ще одне яєчко. М, Ковбой, ковбой, ковбой. Да, ковбой, але, на жаль, з револьвером. О, ще два вовка, ще й два вовка. Опа, ще один ковбой. Ні, а тут, якщо чесно, то тут багато яєчок я знаходив. В такому огромному місті всього-навсього один банк, ну це якось нечесно. Та боже, що мої свинки так кричать? Яєчка бажано відкривати на вулиці. М, А чого? Того, що коли ти їх на вулиці відкрив, опа, ще плюс гвинтівка. Е, То, що коли ти їх на вулиці відкриваєш, то вони можуть іти кудись е, там за тими, хто вас лупашить. А, ну,